Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Я повертаюся до своєї традиції, коли я на початку відео завжди захищала себе та відео від будь-якого негативного впливу, і таким людям ішов дуже і дуже серйозний відкат. Все лайно, яке вони посилали, поверталося їм сторицею. От, отже, я провела ритуал на захист і зараз його активізую ось цією свічкою. Це свічка з полинню, досить потужна свічка, заговорена. І, відповідно, я її зараз запалю і активізую ритуал на захист. І попереджаю всім, хто бажає зла Україні, хто бажає українському народові та чогось нехорошого і програти в цій війні, хто бажає мені зла, йому полетить дуже і дуже сильний відкат. Це відео їм дивитися не рекомендую. По закону Всесвіту я вас попередила. Отже, свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено, амінь. Все, свічка буде тут горіти весь час, коли я буду знімати відео. Кожен, хто буде бажати чогось нехорошого, кожен недоброзичливець чи рашист, який потрапить на це відео, йому полетить дуже серйозний відкат. Так, а ми з вами приступаємо. Це відео безпечно дивиться всім тим, хто вболіває за Україну, за перемогу України і хто нейтрально відноситься до мене, не бажаючи мені нічого поганого. <clears throat> Так, давайте з вами подивимося Кропивницький, Кіровоградська область. Та? Дуже просили мене, то давайте поглянемо. З 20-го, ну візьмемо по кінець місяця, по 31 жовтня. Чи то забагато буде, аж 11 днів. Давайте візьмемо. Так, якщо у нас неділя 20, то виходить наступна неділя у нас десь 26, та? По 31 жовтня буде, мабуть, таки забагато. Давайте хай буде з 20 по 27. <clears throat> Покажіть, будь ласка, карти. З 20 по 27 жовтня 2024 року місто Кропивницький, Кіровоградська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Кропивницький та Кіровоградська область. Кропивницький.
Є загроза. Так, Кропивницький, Кіровоградська область. Є загроза прильоту. Кропивницький. Дивіться, щось будуть збивати над якимось мостом. Над якимось важливим мостом буде йти відбиття. Так? Так. Загроза транспорту є, ракетна загроза вам є, і об'єктам, пов'язаним з електромережею, тобто з енергетикою. Шахідна буде ще загроза, але от тут де у нас все-таки якийсь приліт, іде ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, та? <clears throat> Далі йде відбиття. Так, Кіровоградська область, загроза дитячим об'єктам, дитячим закладам. Так, воєнним об'єктам, всього, що стосується воєнних. Так, страшний суд. І що тут? Якась адміністративна будівля десь в Кіровоградській області, державна споруда, щось таке, може бути ушкоджена. І дивіться, загроза все-таки автовокзалам, вокзалам, залізничним коліям і все, що пов'язане з транспортом. Є загроза десь в області прильоту, десь в якийсь такий транспорт, все, що пов'язане з автомагістралями, з залізними коліями, з автостоянками, з вокзалами. Так, що у нас тут? Приватний сектор. Дивіться, десь Кіровоградська область є загроза пошкодження будівлі, багатоповерховій будівлі, споруді. Десь поміж якогось приватного сектору, близько до приватного сектору, десь якась стоять, є там десь якісь, от якби, знаєте, невисокі будинки, і десь там, можливо, це якась новобудова, можливо, щось недобудоване, а можливо, тільки будується, знаєте. Не можу сказати, наскільки це вже житловий будинок, та? Але це реально, ну, швидше за все, житловий будинок, тобто, ну, якби, швидше за все, це не державна установа, швидше за все, це житловий будинок в багатоповерхів, і є таке загроза його ушкодження, пошкодження десь в області. Може, збиттям, можливо, і влучанням чогось, та? Але таки йде руйнація, бачите? Так, ну давайте будемо дивитися, тут ракетна і шахідна загроза у вас. Давайте будемо дивитися по сторонам світу.
<clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Кропивницький, а згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? З 20 по 27 жовтня 2024 року. Місто Кропивницький. По сторонам світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Кропивницький, північ, шахідна загроза, південь, захід, схід, ракетна загроза, центр. Ну, центр, бачите, стоянки, автостоянки, мости, <clears throat> все, що пов'язане з транспортом. Ну, давайте центр докинемо. Центр. Ну, ніби йде успішне відбиття та обмеження чогось. Далі, що йде інформація про при збитті якогось загорання. Десь. Так, що це в нас іде? На півночі. На півночі, дивіться, шахідна загроза і будуть збивати. Є загроза такі пошкодження, десь може бути загорання житлового будинку внаслідок збиття. Ось у нас іде шахіди, бачите, на півночі. Йде ось у нас карта загорання житлових будинків внаслідок збиття, бо <clears throat> ця карта у нас завжди відображає перехват. Так, схід, східна частина. Ну, дивіться, невдала спроба влучити кудись ракетою. Швидше за все, такі зіб'ють, я так розумію. Ну, потенційно, да, робота ППО. Ну, потенційна загроза в східний район Кропивницького ракетна є. Я вам не можу дати гарантії, що точно зіб'ють, та? Але в нас падає невдача в бою, це невдача для ворога, отже, ціль буде недосяжнута. І далі накриває ППО. Велика ймовірність, що таки ППО справиться і зіб'є ту ракету. Дивимося з вами. Захід, погані вісті. Чому відчай? Через що? Загорання десь. Дивіться, тут іде захист вищих сил, велика ймовірність іде загорання десь, я так розумію, або західна частина Кропивницького, або за його межами. Може бути, що це вже десь за межами. Далі акцентую увагу на північ, тобто повторно будуть пробувати на півночі ще десь кудись влучити, тому давайте докинемо на північ, подивимося. Знову ж таки, буде десь ракетна загроза, але має бути збито. Десь будуть цілитися в якусь лікарню, або в реабілітаційний центр, або лікарня, та? Медичний заклад якийсь. Давайте південь з вами дорозкриємо. Тут нам показує, що буде щось з півдня на центр летіти вночі. Тут дороги у нас під загрозою. Дивіться, у нас на півдні під загрозою дороги. І десь може бути якесь загорання якоїсь будівлі.
Ну, швидше за все, не, я так розумію, що це десь за межами Кропивницького. Я можу помилятися. Ну, мені воно схоже на те, що це буде за межами Кропивницького. Якась будівля, якась споруда, та? <clears throat> Далі йде в нас перехват. Це десь в області. Ну, давайте центр докинемо. Повітряний бій. Ну, на південь воно акцентує увагу, бачите, більше нам на південь. Але центр що? Ну, є стратегічно об'єкти важливі, які би вони хотіли влучити в центрі. Але я не бачу тут прильоту в центр. Я бачу, що все-таки ключовим, да, є передмістя на півдні. Десь за межами Кропивницького на півдні буде загорання. Тобто десь в області. Так, все, більше вам тут нічого не скажу. Так, давайте тоді ще щось подивимось. Давайте ще подивимося з вами. Давайте з вами ще подивимося Черкаси, Черкаська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 20 по 27 жовтня 2024 року, яка йде загроза на місто Черкаси та Черкаську область, яка йде загроза мирному населенню, також інфраструктурним об'єктам через активні дії ворога. Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, Черкаська область. З 20 по 27 жовтня 2024 року. Черкаси. <clears throat> Черкаська область. Так, Черкаси. Ну, у вас іде загроза по об'єктам з енергетикою пов'язаним будуть, бачите, намагатися влучити. Будуть сюди направляти і шахіди, можуть бути, і ракети. Все-таки ні, в сам центр прильоту не бачу, але тут показує, що загроза є десь в передмісті, за межами, в ресурсний об'єкт такий загроза є. На центр будуть цілитися, але тут, ну, десь вночі можуть постраждати машини. Ну, в сам центр тут іде перехват. Отже, це десь в передмісті можуть постраждати якісь автомобілі, я так розумію. Далі десь в Черкаській області тут якісь місто і десь якась водойма, десь туди буде направлена агресія, тут ніби йде збиття, а тут у нас що йде? А все-таки десь йде біля Черкас, або віддалений район Черкас, або біля Черкас в області, але десь близько до міста йде якийсь ракетний приліт. Щось пов'язане може бути з транспортом, з якимось, або <clears throat> по колесу фортуни, та? Ну, або автостоянка, автопарк.
Будемо зараз дивитися по сторонам світу, може, щось трошки більше зрозумію. Так, Черкаська область. Так, тут їх цікавлять воєнні об'єкти. Щось упустять, дивіться, тут десь в період, коли люди вже сплять, або поки люди ще не прокинулись, тобто це або вночі, або під ранок, щось упустять, буде якийсь приліт десь в області. Далі йде збиття. Не показало, де саме йде приліт, ну десь є загроза прильоту. Та таки хтось може бути поранений або загинути. Тьфу-тьфу. Хай не здійсниться. Воєнні об'єкти їх цікавлять. Далі йде збиття. І об'єкти пов'язані з ресурсами, енергоресурсами, з опаленням. Угу. Давайте подивимося по сторонам світу. Отже, в області десь іде десь приліт. Будьте обережні. Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси. Якщо подивитися на Черкаси по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з 20 по 27 жовтня 2024 року? Куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Якщо подивитися на Черкаси, згідно сторін світу. Північ, південь, захід, схід, центр. Черкаси. Черкаси, північ, карта сили, південь, захід, схід, центр. Центр відбиття, північ, північний район, вдень є загроза. Карта сили дуже часто відіграється як приліт. На жаль, вам тут не скажу, чи це шахід буде, чи це ракета. Бачите, ну, карта докладає, воно не показує. Відповідно, є загроза прильоту Черкаси, північний район, північна частина Черкас. Далі. <clears throat> Тут у нас захід, інтенсивна робота ППО, тут у нас іде невдача для ворога, але може бути загорання, інформація про якесь загорання. Да, такі, бачите, при перехваті, такі щось зіб'ють, східний район Черкас, у вас там щось зіб'ють. Це, швидше за все, не приліт, але якесь загорання воно спричинить. Ракета, велика ймовірність, що ракета. Так, велика ймовірність, що зіб'ють ракету, але буде загорання. Південний район, збиття шахідів іде. Далі, над якоюсь будівлею, біля якої дуже багато транспорту. Або проїжджає, або паркується. Так, і що тут іде перехват, та? Ну, але тут що за успіх у нас іде південь? Ну, все-таки можуть бути якісь загорання десь. Тут більше шахідна загроза. І на центр щось буде летіти. Дивіться, південна сторона Черкас. Тут є велика ймовірність, що зіб'ють, буде перехват, буде збиття, але є загроза такі загорання транспорту, ушкодження транспорту і, можливо, частково якоїсь будівлі, якогось будинку внаслідок цього збиття.
Південний район. Щось будуть там збивати у вас, розумієте? Ну, центр в нас іде відбиття. Загроза діткам, але, ну, іде захист вищих сил, іде відбиття. Дивимося з вами захід. А ось тут, дивіться, тут іде збиття, тут буде щось направлено в енергоструктуру, та, щось пов'язане з електроенергією. От туди буде направлено, але тут іде відбиття, збиття. Будуть так само сюди летіти ракети, але я бачу збиття. Повторно будуть намагатися влучити. І десь в передмісті, десь за межами в області, на захід від Черкас, є така велика ймовірність прильоту ракетного. Ну, бо бачите, йде загорання у нас. Далі в сторону водойми якісь шахіди будуть, в якоїсь водойми будуть направлені шахіди. Погана вістка. Ну, все, тут будуть збивати. Ну, десь на захід від Черкас, передмісті бачу теж загорання якесь. Більше нічого тут вам не скажу. Хай не здійсниться. Пам'ятаємо, що це один з варіантів долі, який найбільш ймовірний для реалізації на момент розкладу. Завжди є шанси зійти на кращий сценарій. Я бажаю всім мирного неба, всім лише позитивних новин. Слава Україні! Віримо в нашу перемогу і звертаємося до Всевишнього за захистом, за допомогу. Просимо. Підписуємося на мій телеграм-канал, там ви можете ставити мені свої запитання. І ставте вподобайки як енергооплату за мій час.